Третій батальйон територіальної оборони цими днями вирушає з Львівщини на схід країни для виконання завдань. Ми спостерігали за створенням та підготовкою цього підрозділу, тож пропонуємо переглянути короткий огляд того, яку виучку отримали львівські військовики. Про створення батальйону територіальної оборони на Львівщині було оголошено на початку травня. З перших же днів набору військовослужбовців до підрозділу сотні добровольців виявили бажання проходити службу в цьому формуванні та подали свої документи до військових комісаріатів. Питання створення і забезпечення третього батальйону детально вивчили на засідання обласної держадміністрації. Представники влади та військового керівництва затвердили основні етапи формування підрозділу. Для забезпечення батальйону матеріальними засобами з бюджету області було виділено понад 1 мільйон гривень. Бойове злагодження та підготовку 400 військовослужбовців розпочали на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Загартування до умов сучасного бою бійці проходили на експериментальній смузі психологічної підготовки. Фахівці-інженери навчали кожну роту розпізнавати та знешкоджувати міни та саморобні вибухові пристрої. Кожен військовослужбовець підрозділу пройшов курс вогневої підготовки, особлива увага приділялась стрільбам із ручного гранатомету.
Є люди, які не служили, то ми стараємося їм допомагати, що можемо. Ну, в принципі, хто ще освоює щось нове. Ну, я раніше служив, я був водієм. Зараз для мене гранатометник – це щось нове. Стрільби кожен день, так що, як то нам сказали, ви ще замахаєте стріляти. Колектив бойовий, наведемо лад в нашій країні.
І хоча у перші тижні багатьом військовикам не вдалося поцілити ворожий БМП, щоденні виснажливі тренування зробили з них справжніх гранатометників. В ході практичної виучки військові відпрацювали питання служби на блокпостах, обшуку підозрілого транспорту та відпрацьовували дії за різноманітними сценаріями блокування спроб прориву терористів. Тут своїм досвідом ділилися хлопці, які вже проходили службу в миротворчих місіях Організації Об'єднаних Націй. Командир батальйону ще під час злагодження підрозділу відмічав високий ентузіазм підлеглих та їх бажання вчитися військовій справі.
Успіх єдиний, вони добровольці. Вони так роблять свідомо, що у мене командир рот каже: слухай, Андрій, навіть показують такі речі, що навіть такі креативні якісь рішення пропонують хлопці під час виконання якихось тактичних вправ щодо, наприклад, зачистки будинку, чи то таких от суто таких спеціальних функцій, то їм просто це цікаво. Вони цим горять, вони відверто це роблять, чесно роблять.
Дійсно, під час підготовки підрозділ стикнувся із болючими питаннями забезпечення. Тут на допомогу львів'янам прийшли меценати, активісти, представники влади та керівництво львівського гарнізону. На сьогодні ці питання вирішені. Для військових закуплено необхідну кількість бронежилетів, військового спорядження та спеціальних засобів. З ремонтом військової техніки допомогли цивільні майстри з Яворівщини. Але найголовніше, військову виучку та бойові навички батальйон отримав в повному обсязі. Тому і самі бійці підрозділу перед відправкою відчувають впевненість в собі та в своїх бойових побратимах.
Проходили чекпоінт, захват будівлі був, захват відбиття колони було, стрілецька підготовка, ночні стрільби були.
батальйонні стрільби. Ну, досить так нормально. Самі тренування проводили такі офіцери, що проходили бойові дії. Ну, показували досить так багато чого нового показували.
Мені, наприклад, 42 роки, маю діти, маю все, але я свою країну буду захищати. 5 кілометрів я бігав, казали, що в нас ротний строгий, але він зробив добре діло, я похудав на 13 кілограм, я себе в форму взяв, ми стріляли в нічні стрільби, днівні стрільби. Мені багато часу не було обновитися, тому що я військову службу проходив в внутрішніх військах стрілковій службі. Я постійно стріляв, мені тільки треба було прострілятися і все. Я готовий до оборони і це. Я ніколи не віддам свою вітчизну.
Впевнені у своїх бійцях і командири, адже у підготовку своїх підлеглих вкладали всю душу, передавали їм і власні бойові знання, і новий досвід підрозділів, що беруть участь в антитерористичній операції.
Зараз ж нема ж війни дивізіями, полками, так як було колись. Зараз йде, майже сказати, партизанська війна, тобто тут треба вже більше використовувати зовсім іншу тактику, читати зовсім інші методики, дивитися, як перейматися досвідом локальних війн, навіть того ж, так би сказати, нашого зараз вирогідного противника. От, ми більшість для навчання своїх бійців я брав звідтам, тобто це опит війни в Чечні, це опит війни в Абхазії, тобто як воно було, це, як сказати, досвід війни в Іраку. От. Старалися використовувати, тому що, кажу, тяжело в ученні, потім набагато легше буде в бою.
Перед відправкою наметове містечко на полігоні порожніє. Військові пакують речові мішки, приводять до ладу засоби першої медичної допомоги та завершують останні приготування до маршу. Незважаючи на те, що відправляються на виконання бойових завдань і, можливо, в складних умовах, настрій у кожного солдата бадьорий. Хлопці жартують, розповідають цікаві військові історії та посміхаються.
Ну, як сказати?
Позивний зараз. Там вже бояться усі.
Бандерас.
Ви без букви С знімайте.
Бізон.
То є найкращий пулеметчик в взводі,
Так. 100%.
На урочистій церемонії відправки представники від влади побажали захисникам батьківщини повернутися в рідні краї якомога швидше, живими та неушкодженими. Пообіцяли надавати подальшу допомогу підрозділу, коли він знаходитиметься на сході. Позитивні пісні з репертуару «Ватри» у дорогу подарував захисникам України Мар'ян Шуневич. Після спільної молитви на добру путь військових благословив отець Степан Сус. Які завдання буде виконувати третій батальйон, чи прийматиме його особовий склад участь в антитерористичній операції і де базуватиметься сьогодні, не розголошується. Проте можна сказати з впевненістю, що завдання із захисту України та її цілісності львівські військовослужбовці зможуть виконати з честю та гідністю, демонструючи гідний приклад та продовжуючи славні українські військові традиції.
Слава Україні!